Для тих, хто хворіє, нехай Господь Бог прийде і торкнеться кожного з вас. Та як та жінка кровоточива прийшла, не мала бідна, що йому дати, думає, хоч доторкнувся до його одежі. І так до крайчику одежі, бо стояла на колінах, торкнулася краю одежі його, і вона відчула, що відразу стала здоровою. Нехай Господь Бог своїм візитом до кожного з вас, що лежите в лікарні, лежите вдома самі, обтяжені тяжкою хворобою, щоб Христос до вас прийшов своїм люблячим серцем, щоб ви відчули присутність Бога. І як ви відчуєте, що Він коло вас, на другий день ви почуєте, як ви почнете ставати здоровшими. І хто не може ходити, станьте на ноги і ходіть. Хто не бачить, відкрийте очі і, і побачте. Хто не чує, почуйте Слово Боже. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Слово сталося тілом і поселилося між нами, і ми бачили славу єдинородного від Отця, повного благодаті. І ті, що сьогодні захищають свою рідну землю, щоб Господь Бог був поруч з ними завжди. І як той сотник, що стояв на Голгофті, як побачив смерть Ісуса, зняв шолом, став на коліно і сказав: Він істинний Бог. І Господь Бог прийняв поклін військових на Голгофті в першу чергу. І Він з вами, хлопці, ті, що бороните свою землю. Матері. Ісус Христос у сьогоднішній день йде до вас. Кожен із нас знає, як Христос відносився до своєї матері. Якщо Він вибрав ту, яка була з цілого світу вибрана, достойна одна, щоб від неї прийняти тіло, І як він ставився до своєї матері, з якою любов'ю і опікою. Так само нехай обійме вас, дорогі матері, і поділиться з вами люблячим серцем, щоб ви стали центром любові в своїй родині, щоб ви стали тим джерелом любові, тим родинним вогнем любові, який буде запалювати любов'ю всіх, хто є поруч з вами, всіх, хто обдаровані материнством, всіх тих, які готуються до материнства, які ще маленькі навіть і до вас, бо ще пророк писав про пречисту Діву Марію: ти до народження діва і після народження залишаєшся дівою, бо як світло проходить через скло, не порушуючи його структури, так і Христос пройшов через пречисту Діву Марію, залишивши її дівою. І Господь Бог нехай прийде через вас, всі мої дорогенькі, маленькі дівчатка, більші, дорослі, ті, що вже готуються до материнства. Нехай Господь Бог прийде через вас, так як проходить світло через скло. Але щоб Він залишив у вас оту крапку любові, яку Він приніс у цей світ, і сьогодні своїм серцем оту демонструє любов до свого світу. Так же само і до вас, дорогі батьки, дорогі чоловіки, на яких Бог покладає особливу відповідальність. Він дозволив матері тільки бути поруч, але сам ніс хрест. Він дозволив матері бути поруч, але тоді, коли його прибивали до хреста. Він дозволив матері бути поруч, коли сам висів на хресті. Але на хресті ми знаємо слова «Елі, Елі, лама саватхані», сказав Господь. Що значить, Боже, Боже, чому ти мене покинув? Він звертається до Отця. Елі – це таточку, татусю. Він підносить до того гідності значення батьківства, що то бути отцем, той, від кого походить, той, від кого все залежить. Це про вас.
Господи, своїм своїм серцем люблячим, прийди до кожної школи, до кожного закладу, там, де діти набираються мудрости. Бо серце Христове – то є предвічна мудрість. Як ми кажемо, я серцем відчуваю. І Господь Бог хоче, щоб та ваша мудрість, яку ви здобуваєте в школі, в інституті, в університеті, там, де ви вчитеся, щоб ця ваша наука була з любов'ю. І коли ви свою науку переплетете з любов'ю, вона буде для вас корисною і буде вам приносити радість, ваша праця. Учіться разом з Христом. Сьогодні хочу сказати всім вам, хто у вірі глибокій перебуває, хто перебуває у подвижництві, кожний із вас, хто молиться, ваша молитва по-особливому приймлена, бо ви це все робите з любови. І нехай Господь Бог Всемогутній благословить вас усіх на добру щиру молитву. Бо Бог не чекає, коли весь світ стане на коліна і буде молитися. Чому не чекає? Бо весь світ не стане на коліна на молитву. На страшний суд стане, а на молитву ні. Тому ми тримається світ на тих, які моляться, на вас, мої дорогі, вибрані і благословенні Богом молільники, що молитеся кожного дня, що відчуваєте значення молитви, значення молитви у вашому житті. Коли йдете в дорогу, вертаєтеся з дороги, коли сідаєте їсти, коли починаєте якусь роботу, ви це робите з молитвою. Це вас Господь Бог сьогодні по-особливому благословить. Певно, що ми ще будемо багато молитися і з Христом, і до Христа, і до Богородиці, і до всіх святих. Я найперше вітаю тих, що був кожен день з нами. Я не знаю, чи буде у вас більша радість, коли ми станемо перед Господом Богом, як та радість, коли за вами будуть стояти години, дні ваших спільних молитов цілою церквою.
Я пишаюся вами. Я горжуся вами. Горжуся по-доброму, не з тої гордості егоїстичної. А я пишаюся, що я маю таких гарних людей, чудесних. Нехай Бог вас благословить по-особливому. Я, як ваш такий онлайн-духівник, буду дуже щасливий, коли ви відчуєте, що наша молитва є такою важною, що наша молитва є такою результативною. Я хочу, щоб ви відчували радість і спокій. А на кінець хочу сказати такі не дуже добрі слова, сумні трохи, такі, може, навіть трохи болючі, бо можу згадати і тих, хто не хочуть Богові служити. Хочу згадати про тих, які служать злому духові. Знаєте, як то можна їх проявити? Я ось не дуже часто, але дивлюся так на тих простих людей, росіян, так? Є така платформа чат-рулетка, і наші блогери знімають діалоги із росіянами. Задають запитання, що вони думають про війну, що вони думають про те, чому Путін почав війну, чому Пригожин йшов до Москви, що він хотів. Ну, такі діалоги, так? І для мене не важливо, що вони кажуть, мені важливо, як вони то кажуть. Вони захищають Путіна. Вони захищають зло. Ви чуєте? Навіть якщо би нам грозила смерть, ніколи не захищайте зло. Бо тому що, захищаючи зло, ми себе до нього прив'язуємо. І люди, які оправдують агресію, люди, які брешуть, через яких починаються війни, через яких починаються вбивства, вони служать дияволу. Покайтеся, поки не пізно.
Для кожного із вас Господь Бог час від часу дає шанс. Спочатку давав вам кожний день. Потім Він той шанс давав кожний тиждень, а потім буде давати кожен місяць. А як не дожиєш до того шансу, що покається, а потім раз у рік. Чи впевнений ти, що дочекаєшся до того часу, коли Бог дасть тобі шанс покаятися?